Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І е, сьогодні я попрацюю з іншими картами на рубрики «За поребриком». Ось. Е, да, да. От карти мені показують, що я дуже довго вибирала, дійсно, дуже добре довго вибирала, яку колоду взяти. Хотіла і темне таро взяти, у мене є ще одне ось таке. Але я його не буду вам так аж дуже показувати, але ви його знаєте, щоб YouTube знову мене не захомутав, бо вже надоїло, обмежують мої відео, і ви а, потім скаржитеся, що блокують, то, то блокують а, від вісімнадцяти. І так, тут я подивилася, не цицьондрів нічого нема, тому будемо дивитися. Гаразд, мої дорогенькі. І так, давайте, як завжди, дивимося, який настрій. Як, знаєте, як хтось каже, що будемо температуру в палаті номер шість перевіряти. І так, яка в них там температура, що там, які енергії робляться, що там в них є нового. І так, перша карта у нас імператор випадає, і потім нуль. Тобто, я би сказала, що у них наразі якісь нові можливості відкриваються. Зараз ми конкретніше будемо розбирати. Ця, ця колода трошечки м'якша, звичайно. Вона не буде, можливо, такі загострені моменти дуже показувати. Ви просто повинні розуміти, що кожна колода, вона показує по-своєму. І ось ця теж. Вона трошечки м'якша, хоч це і, е, здається, темний особняк. Ось. Вона все рівно така трошечки грузелік, як би сказати. Грузелік, грузелік. Не пам'ятаю, як це слово. Таке, знаєте, з привидами. Будинок з привидами, можна сказати. І ось, наскільки я <clears throat> бачу, у них щось ніби з'являється якась нова можливість. В принципі, майже кожного разу в мене таке враження, по крайній мірі у мене, що у них кожного разу щось обнуляється, щось нове. Я би ще сказала, тут їхній імператор, да, цей, як його, дідушка лисенький, а він і не лисенький, здається, там такий пушок на голові у нього. Ось, я маю на увазі Путіна. Ось таке враження, що ніби в нього послабилось його крісло. Чомусь в мене йде послабилось крісло. Якась таємна людина займає там, ну, не те, що місце. Я би не сказала, що місце, там ми давно вже дивилися, от ми дивимося вже більше року. <clears throat> е, теремочок, да? Ось, і ми знаємо, що хтось ним керує, хтось за ним стоїть. Хто саме, ми так і не розбирались, на жаль, таро не показує імен, але за ним хтось стоїть. І ось цей хтось послаблює все більше його а, статус, тобто у Путіна все менший статус. Я би сказала, навіть якщо взяти це міжнародний рівень, то взагалі в нього статус понижився. Можна сказати, ось ця карта вже показує, що взагалі провал Іванович конкретний в них там. Ось. Надавили на нього, можна так сказати. Требують щось взамін. Якісь домовленості. А, ви знаєте, там іде придирання <clears throat> до результатів. Придирання до результатів, вимагання якихось результатів, що немає результатів, теж можна так сказати. Ось. Це такі перспективи, наскільки я бачу. Наскільки я бачу, іде продавлення, іде нажимання на якісь кнопочки, так? Людина, як би це сказати, трошечки я... Ой, е, я скажу так, у е, Путіна зменшується е, коло його е, тих, хто дійсно, будемо так говорити, ну, його найближче коло. Воно дуже зменшується. <clears throat> Якось так. В недалекому майбутньому будуть приймати якісь остаточні рішення. Якщо ми подивимося, крім однієї карти, тут стоять самі м, старші аркани. Я би сказала, мої дорогенькі, тут можливо, можливо, це йдеться про Гагу щось. Е, ну, не про Леді Гагу, а про е, цей суд, трибунал, цей міжнародний суд. Скоріше за все, що тут іде якась, ну, я би не сказала, тут не суперечка, тут якесь єдино один всієї сім'ї, будемо так говорити. Можливо, це олігархів. Можливо, це ті, хто, як я сказала, що приближені до нього, так? Вони таке враження, що приймуть рішення його здати. Ось у мене йде таке враження, зараз ми подивимося, правильно я це зрозуміла чи ні. Дійсно, вони хочуть, да, у них іде страх. Ви знаєте, це зі злості. Зі злості то швидко його позбутися.
Якимсь нецікавим, ну, <laughs> ні-ні, тут не, не, не в Гагу. Я зараз скажу. А, ці карти показали, тепер я розшифрувала це. Вони при першій же можливості, ми вже про це говорили, хочуть його прибрати. Іде місяць. Місяць говорить про, з цією картою говорить про якесь отруєння, про, про прибирання. Ось тут, щоб він не дожив до Гаги. Поки що рішення, наскільки я розумію, ще не прийняли, щоб ви це розуміли. Але при першій же можливості вони це зроблять. Ось як я це бачу. А для спонсорського каналу вчора я робила, здається, вчора робила відео стосовно м, олігархів від Росії, російських олігархів, які шухай, шук, шукають, шукають, коли втомишся, вже багато наговоришся, вже язик заплітається. Вони шукають можливості, але, наскільки я розумію, там вже іде повним ходом. Іде відмивання їхніх імен, щоб вони не потрапили у під трибунал, чи в Гагу, чи в Нюрнберзький процес. Єдине, що я скажу, ті, хто стає новим спонсором каналу, не дивіться зразу всі відео, тому що там ви дістаєте дійсно шок. <clears throat> Так, треба відео вже закінчувати, бо вже говорити не годно. І так, все, я сподіваюся, ви зрозуміли. При першій же можливості знову кар- карти натякають, що вони його приберуть. Давайте вже подивимося, чи приберуть його в цьому році. В цьому році. А про це, е, скоріш за все, ні. Скоріш за все, ні. Про це думається, але вони вагаються. Вони вагаються. Немає команди зверху. Скоріш за все, цього року ні. Так я це побачила. Давайте ще подивимося коротенько настрої в народі. Як народ думає про цю війну, що в них в голові, які плани взагалі. Давайте. Настрої а, населя... люди, населяючі територію Російської Федерації. Які в них настрої? Все пропало у когось. Ось. І треба якось думати, збирати гроші. Дуже багато людей вагається, можна сказати, так, не впевнені і е, не мають сміливості. Ось ця карта, вона показує, що немає сміливості.
А, у них все дуже на емоціях. А емоції, вони не дають їм нічого. Ось. Але я бачу, з цих карт видно, що е, вони, в принципі, очікування вже, е, боязнь за їхню економіку, можна сказати, роздвоєність. Народ розділився. Давайте подивимося, одна частина як думає, а як думає друга. Дивіться, бачите? А, якась частина, я не буду зараз говорити, яка, я не, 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 як сказати, не дуже хочу зараз на проценти ділити і то. Ось, ми просто народ розділився на дві частини. Тобто, одна частина хоче помсти, друга частина їм по барабану. Вони якось живуть сьогоднішнім днем, вони якось не замислюються. Знаєте, як от маленька дитина, яка, а, лиш би випити, ось можна сказати, випити все і нічого не, і нічого їх не цікавить. А, я згадую колись мої батьки, колись це дуже-дуже давно, я була ще маленька, це вже більше сорока років тому було. У нас можливості дійсно заробити було мало. І ось мої батьки, здається, поїхали з яблуками, грушками. <clears throat> І мама розказувала, Саранск вони відвідували, Чебоксари, здається, і ще, де вони отак були. То е, мама розказувала, що е, у них крісла немає вдома. Е, Воші бігають по хаті, великі такі клопи, клопи, великі такі в житті ніде не, не, не видно. У нас в Україні такого, ну, може хтось і знає. Ось, але такого і нема зроду, так? Але е, людина висловила, скаже, зачем тебе стул? У тебя водки нету. Розумієте, якось, ну, в принципі, ви і так знаєте всі в глуші, як там все відбувається. То я би сказала, що тут е, живуть люди сьогоднішнім днем. Їм все одно. Заробили, заробили, не заробили, ні. А дуже як, якась маленька, велика частина, ми зараз не будемо розбиратися, у них а, трошки мозок щось працює. Можливо, давайте ще поділимо. <clears throat> У декого щось, да, ось, бачите, е, переживають за завтрашній день. А, все пропало. Е, Розвал Іванович, це може бути і економіка, де заробити гроші, е, життя у них дійсно, якась частина, будемо так говорити, їм паралельно, а якась частина, це ми говоримо за простий народ, якщо хтось питає. Ось, темні часи. Вони відчувають, що на них уже, е, як би це сказати, з них вірьовочки виють. Бачите? До речі, в цьому таро є дві, два місяці. Тобто один місяць ось такий, і другий є про страхи. А тут е, жіночі чари подіяли. Тобто чари е, від влади подіяли на людей. От того вони з люду роблять е, вірьовочки, можуть вийти. І їм це вже, бачите, не подобається. У них, про, е, як би це сказати, можливо, це інстинкт самозбереження, мої дорогі, тому що вже дійсно печалька конкретна у, де, у, декої, у деякої частини населення. Ось як я це бачу. Давайте подивимося, що чекати найближчим часом на тій Росії. І туди перейдемо до маленького принца. І так, що чекати найближчим часом на Росії? Якісь будуть заворушення. Можуть бути, да. Але їх буде дуже швидко, наскільки я розумію, дуже швидко їх загасять, їх вгамують. Декого, да, так як я і подумала, декого е, закриють, буде якась хвиля боротьби, але відверто вам скажу, ненадовго. Ні, ненадовго. Ні. А, ви знаєте, я бачу ще якусь мобілізацію в них, ще готування до чогось. Хтось, а, ви знаєте, що ще може бути? Хтось буде за кордон виїжджати, хтось ще зможе. Але ви вже чули, напевно, стопроцентово, що е, їх повертають зараз дуже багатьох назад до Росії. Нема чого їм шастати, особливо з Америки їх повертають. Ось, ну я, я так скажу. Якісь нові маніпуляції, якісь нові можуть закони в них прийматися, обмежень. А, може бути якісь невеличкі такі, знаєте, повстання. Ось, а, люди, бачу, що тих, хто, наприклад, боротися буде з, проти влади і тому подібне, я бачу, тут арешти можуть бути, хтось ще, хто зможе звідти втекти, буде тікати. Дуже багато прихованої інформації, зашифрованої, якось так я це зчитую. Не знаю, що це може значити, ось так мені пішло. Якась, якесь нове вливання якоїсь інформації, якихось законів може бути, маніпуляції нові можуть бути над народом. Але, в принципі, тут нічого дивного немає. Гаразд, мої дорогенькі, давайте подивимося, Подивимося тепер маленького принца. Нам цікаво, як у нас. Ми подивилися, що у них новенького. І подивимося тепер, що у нас робиться. І так, що нам маленький принц? І так, що він нам хоче показати? А, мої дорогенькі, маленький принц хоче з вісімкою кубків нам показати, що нам пора багатьом. Дуже мало ще прокинулося. Багатьом потрібно прокидатися, шукати новий шлях, тобто пізнати себе, пізнати, де ви живете, чого ви тут живете, більш, як сказати, свідомо. Дуже багато у нас теж людей, які зазомбовані, будемо так говорити. Але я бачу, дивіться, дивіться, я бачу потік людей, які будуть прокидатися. Відверто вам скажу, я це бачу. Ось ці карти це показують. Гаразд, мої дорогенькі, щасти нам усім. Разом до перемоги, мирної ночі, мої любі, і підтримайте вподобайкою, коментарем. Ось, якщо є можливість перепостити десь, розвивайте україномовний контент. Щасти вам, мої любі, мирної ночі, слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої любі.